Я тут в цій книжці писала про те, що ефірні олії впливають на чотири тонких тіла людини. Одне фізичне і три тонких. Фізичне, ефірне, астральне і ментальне. І я, ну, ніяк я не могла це доказати, я це досліджувала, і я, як знаєте, в розумних книжках прочитала у спеціалістів, так і передала. Якщо ви зараз, от ви вже читали мою третю книжку, то я беру на себе сміливість стверджувати, що ефірні олії, якщо вони правильні, якщо вони натуральні, якісні, живі, якщо ви використовуєте їх регулярно, системно і використовуючи техніку безпеки, всі-всі-всі правила, які треба, і регулярно, системно, і глибоко, то вони впливають на всі тіла людини. І на фізичне, і на всі тонкі тіла людини. Тому що я свідок, як міняються долі, буквально долі людей, родові програми, кармічні програми. Ну от все, що тільки може сказати, професії, оточення, особисте життя, мислення, зовнішній статус, ну все, навіть віросповідання. От, я свідок багатьох таких історій, коли люди починають з ефірними оліями вступати на шлях духовного розвитку, вони можуть практикувати інші науки, вони можуть інші практики, то й нумерологія, кармологія, регресологія, там коди долі якісь, там, ну ви знаєте, зараз дуже-дуже багато всього. Ну, але якщо вони йдуть системно, не так просто дитині полікувати, знаєте, нежить, коли вона виникає, а йдуть системно і отак от регулярно, глибоко, з часом в них міняється повністю особистість, не просто життя, а особистість. І це завжди, завжди в кращу сторону. Завжди. Ще ні одна людина мені не сказала, що ти знаєш, оце я з твоїми ефірними оліями зв'язалася, блін, проклинаю той день і тебе, і твої ефірні олії, в мене там стільки всього сталося в житті, і взагалі все зламалося, і все там пліснявою покрилося. Ніколи, тільки подяки, подяки з усіх сторін, з усіх країн, з усіх, де тільки можна. І я от похвалюся буквально, коли в мене день народження, от, то, або Новий рік, я отримую буквально тисячі подячних е, привітань різних. І, і часто люди пишуть дуже подібне. Я благословляю і дякую той день, коли ти своїми олійками з'явилася в моєму житті, тому що я тепер абсолютно інша людина і я щаслива. Оце те, до чого можна прийти, користуючись таким інструментом і користуючись правильно, грамотно, по-сучасному, не час від часу, не імпульсивно. Розумієте, не просто е, тут я понюхала, ванну прийняла і забула на місяці і на роки, або я тільки лікую дітей, або я там, ну, от, оце, оцього я також чую. Тисячі людей пройшли через мене, можливо, вже й десятки тисяч, тому е, є такі різні категорії, знаєте, людей, які найменша категорія, але найпотужніша, яка мене надихає найбільше, це люди, які реально мовчки, як тракторці, зрозуміли, що тут в цьому методі для них є е, раціональне зерно, взяли його, вперто, наполегливо, чух-чух-чух-чух-чух роками робили і вийшли абсолютно в інший вимір і в абсолютно інше життя. Да, їх меншість, але вони є, і вони доказ того, що це працює.